Опана. No. Ти що, типа, типа уже... <gasps> Так, от щось роблю. Щоб до мене просто тупо не. Іди отсюда, сударь ти сутулий. Всім привіт! Сьогодні я буду починати виживати. Зараз пів десятого я тільки прокинулась. Подивимося, наскільки я фігово буду виживати з просонню. Мені друг написав, він теж недавно прокинувся. Зараз будемо чекати. Поки нема друзів. К сожалению, я музику не можу прибрати з Майнкрафта. <clears throat> Господи, мені ще температуру мірять. Апельсинчики. Так. О, уже створив світ. Тут на екрані <clears throat> висвітилось. Так. О, появився. А, слава Богу, я воду принесла. Опана. Куда мене засунув? Ге? Чо ти головою мотляєш, а? Ё-моё, що це? Там статуя ще якась. Слышь, отвечай! Що ти відповіш? А, вона не всі. Боже, що це? Я типа ліжко по-твоєму.
Я поняла сейчас. Мосаман. Саджанче часи жахливі. Коротше, якесь місце, в якому дуже ж- жахливі ча- часи настали. Ми повинні принести нову весну і новий. А, і оновити. Йо-моє. А, я второй учасник. Ми повинні принести нову весну і оновити сердечні квіти. Що за сердечні? О, що це таке? Йо, а ми ж тільки на моху зможемо. О, йо. Як прикольно. О, ті. Перекладач, спасибо. Вау. Мені потім долітати до тебе треба. Так. О, а я... О! А я можу ходити. А казала тільки, що на моху можна ось. Чи якісь тварюки. Що це? Ой, я думаю, це якась красива статуя, а це якась какаха. Ай, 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 ай. Я поняла. Лава, наверное, будет, не знаю, що. Що нормально, коли я почала проходити. Ладно, нам десь треба дерево. Нам цей гном вообще не поможе. Так. А, тут дальше ж розговор, ё-моё. Візьміть це квіткове борошно та використайте його на моху для квіти в кінці стежки переді мною. Будьте обережні, щоб не використовувати квіткову муку ніде. Чому? Е, Це наше останнє джерело зростання. Використовуйте його погано і... Джика. Не на його... Не погано. Ладно. І все буде втрачено. А, ну, так, тоді все правильно. Дайте кісткове борошно, коротше. М. Спасибо, брат. Так, стежку. А може це туди, куди... Я даже не знаю. Стежку перед тобою. Ну, отута. Ні? А це що таке? Ага. Ну ладно, давайте ще побалакаємо. Що це за маленький саджанець? А я звідки знаю? Е, використайте кісткове борошно на моху біля квітки в кінці стежки переді мною. Йо-моє. А, наверное, перед... Е, більше кісткового борошна, коротше. Ой, господи. Е, більше кісткової муки. Я вже віддавав тобі останню кісткову муку саджанця. Ви використовували його для моху під квіткою?
<laughs> No. No. Ти що, типа, типа уже... <gasps> Ой, прости я. Вибач, будь ласка, я не так виконала завдання. Ой, боже. Мій. Коротше, дружок, перед оцею квіткою. А, да. Окей. Даже не буду я даже питати. Окей. Ну. Или ты то есть... А что я сделала? <gasps> Вау! А. Нам дерево дали! Нам дерево дали! Нам сундук дали! Ой, Боже, що не так уже, а? Я ти щось не то зробила. Так, не речи, пожалуйста, на мене, а? Я не знаю, що ми тут делаем. Так, і музика в Майнкрафті прекратилась. Или вона тільки на заставці? Да ё, що ти від мене хочеш, а? Да ё, мені дерево надо добути. Так, тепер далі до сундука. Главное не здохнуть. Так, ми не здохли. Ми достались до дерева. Так, Янчик. Кісткова мука. А, ми ще саджанці. Ділимо дерево пополам. Надіюсь, ти... Так, дядька. Вчора... Господи, я даже не знаю, чи день, чи ночь. Господи, вчорашній роз... Ё-моё. І там ще скриня. Ой, косна мука.
Пічку поки сенсу взагалі нема. Що ж таке? А я думав, це хавчик. Та що тобі надо, а ти мене чуть не грохнув. Ой, боже, я це взагалі не... Ще раз погірчись, я не знаю, що я з тобою зроблю. Я за себе не вручаюсь просто. Так, я бочку більш хотіла. Як бочка це? А, блін, палки. Палки. Я трохи не так крафчу. Полезно. Спасибо ще. Кстати, нам можно мох. Вот так вот. Ну, на мох уж нам выживать только можно. По сути, да. Сейчас я точечки поставлю. Слава богу, є. О, пшениця. Нам пшениця дуже сильно необхідна. Я не знаю, як вона росте буде. Точно. Нам блоки землі надо. Или вона і так. А це що закручене чудо? Ё-моё! Ти що таке? Ні, не, не, не дивись на мене. Я на тебе не дивлюсь, ти на мене не дивись. Яке ти стрьомне. Та що ти на мене дивишся так? Паразит ти, ну що тут зробиш? От ёлки. Ай. О. Э, что тебе... Ну-ка, давай я попробую, наверное, посадити якусь цю пшеницю. Треба освітлення. Освітлення отут може. М-м. Я глупый человек. Подожди-ка, а може...
А не може. Блін, я просто спортом. Я надіюсь, мене не грохнуть за це. Тут нічого не було, ребят. Я нічого не бачу. Короче, пшеницю ніяк не посадиш, да, типа? Нічого. А як блок... А як блок землі скрафтить? Ні, якось не тупа. Землі добудем. Ти мені все-таки якісь ресурси приніс, ти мой дорог. Или ні? Ну ти скотина. Ти, ти, ти тоже? Що ти? Вже він може... Щось написуєш? Сам не знаю, але я місто відкрив майже все. Прикольно. Значить, типу, у мене палки стипсли для того, щоб це... Ай, молодець, ай, молодець. Так, костна мука. Поки мені... Оце лучше хранить прям тут. І обычно саженец дерева. Без поняття, воно значить не стоїть. Так. Уголь поки не треба. Це взагалі не треба. Я його десь з собою буду носити. Костна мука. Так, це якийсь оригінал. Ну, оригінал хай буде оригінал. Так. Меч на случай хай буде. Це поки бесполезно, це дуже. Я піду нові ресурси шукати. Це якась теж, вона типа відкриється, да? Знаєш ти ж. Мені показалось, нічого не.
Тоже. Куда? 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 Корову мені зараз. Оці ще не проснулись, но я грохнути їх не можу. Боже. Ой, я чуть не грохнула. Що ти написав? <laughs> Лох. Що ти сказав? Я тебе можу. Ну проснися. Плоть. Там плоть є. Там і картопля є. Забрала? Ага, я не грохнусь. Так, зомбак. Давайте, іди, лапочка, іди, лапочки, до мене. Лапочки, ідіть до мене. А чо, а чо той не пішов? О, морква. Давай, іди лапочками, іди до мене. Я й плотю непогано поживи. О! <clears throat> Вау. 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 А чо, так можна було? О, вау. А, кусать, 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 кусать. Тебе покусаю. Змогу. А, це ти мох так прид... М. От ти сударь. Ай. Що это? Боже, я свою не поняла, що це. Интересно. Я везунчик. О, нет, я не везунчик. О, елки-палки. А.
Не забуваем покушать. Кушать це саме главное. Сейчас мы сердечко наберем. Та я типа, у тебе лук є? А чого ти мені не розказував? А ти собака, то така сутула. Типа на мене все? Та блін. На всіх рухнуть хочете, да? Я даже не повне хп. Сюда. А ця собака ще на мене дивиться. Сюди. Не дивиться. А тут смійки, оказується. Нам троє ігроків надо. Їжа. Да ти, собака, сутула, сердечко ніяк не можу <clears throat> восстановити. Ви мене на раз-два можете просто бити. Тут просто раз-два і все. Ай, восстанавливаюся. Я, мабуть, отак от щось зроблю. Щоб до мене просто тупо не. Іди отсюда, сударь, ти сутулий. Що я ще не встановлю сердечко?
Алін, давай потім пограємо, ще у мене є справи. Вибач.
У мене лук хоча б є. У мене даже лука нема. Фу. У нього хоча б повністю становиться, но ні. Що я плохая.
Добре, давай потім пограємо, ще у мене справа появилась. Ай, блин, не туди даже. Все, ребятка. Лучше б треба було свій світ скрафтити. <clears throat> Господи, скрафтити, зробити. Ай. Ладно, погуляла и так хорошо. Я закрылась. В четырех стенах, можно так сказать. Ладненько. <clears throat> Всім пока. Ще побачимося.